Одного разу приїхав до Івано-Франківська турист із Харкова Максим. Він був звиклий до швидкості великого міста. Треба бігти, треба встигнути, час – це гроші. Вирішив Максим зайти в кав'ярню на площі. Замовив каву і питає в офіціанта: «Будь ласка, якомога швидше. Мені треба встигнути за годину оглянути ратушу, стометрівку і сімнадцять музеїв». Офіціант, молодий хлопець, глянув на нього і спокійно каже: «Пане, ви, мабуть, не зрозуміли. Це Івано-Франківськ. У нас тут час іде інакше. У нас не біжать, а йдуть поволі». Максим здивувався. Як це? Дуже просто, пояснює офіціант. У нас тут є спеціальний франківський часовий код. От ви замовили каву. Якщо ви її чекаєте п'ятнадцять хвилин, це швидко. Якщо тридцять, це вчасно. А якщо ви отримали за годину і вона вже холодна, це означає, що вам подали каву з історією. І ви встигли за цей час осмислити буття. Наступного дня Максим пішов гуляти знаменитою стометрівкою, пішохідною вулицею. Він намагався йти швидко, обганяв людей, нервував. Аж тут його зупинив дід Опанас, який сидів на лавочці. «Молодий чоловіче, ти що, на пожежу поспішаєш?» «Та ні, – каже Максим, – я просто гуляю, хочу встигнути». Дід Опанас похитав головою. Ех, не зрозумів ти ще франкового духу. Стометрівка тому й називається стометрівка, що її треба проходити рівно сто хвилин, аби встигнути всіх привітати, розпитати про справи, почути останні новини, обговорити футбол і помінятися рецептами настоянок. Якщо ти пробіжиш її за п'ять хвилин, то ти, вважайте, тут і не був, бо ти не відчуєш головного нашого франківського спілкування. Максим трохи спантеличений питає: а ратуша, як її оглянути? О, ратуша, усміхається дід Опанас. Ти на неї спершу просто довго дивишся, а потім заходиш і питаєш, а що у вас тут відбувається? І якщо тобі скажуть, що нічого важливого, це і є найголовніша новина. Бо у Франківську найбільша радість, коли все тихо і можна повільно пити каву. Через тиждень Максим повернувся додому. Він уже не поспішав. Навіть на вокзалі він повільно розпаковував свій рюкзак, посміхався і чекав свого потяга, який, звісно, трохи затримувався. Він зрозумів, Івано-Франківськ – це не місце, це стан душі, де не треба бігти, а треба насолоджуватись моментом.